Протестував ось такий літій залізофосфатний акумулятор Power Queen на сто ампер годин, двадцять п'ять і шість вольт. Е, Має Bluetooth вбудований, Smart B M S. Розряд акумулятора тривав п'ять годин і він віддав сто одну ампер годину. На один відсоток більше від номіналу, дві тисячі шістсот ватт годин. І B M S відключила напругу на виході, зараз бачимо один сорок п'ять вольт. Заявлена номінальна ємність дві тисячі п'ятсот шістдесят ватт годин, сто ампер годин. Поставив акумулятор на заряд, виставив зарядний струм в районі п'ятдесят ампер, і з таким зарядним струмом акумулятор зарядиться за трошки більше двох годин. Зручно, що можна бачити через додаток рівень заряду акумулятора, струм, потужність і наскільки приблизно годин вистачить заряду акумулятора з певною потужністю розряду. Вага акумулятора двадцять один кілограм. Він має герметичний корпус, можна використовувати на човнах, наприклад, або в складних погодних умовах. Є захист від заряду при низькій температурі. Якщо температура опускається нижче нуля градусів, то заряд зупиняється. І коли піднімається вище п'яти градусів, то заряд відновлюється. Внутрішній опір акумулятора трошки більше п'яти міліом. Кількість циклів заявлена більше рівне чотири тисячі. Рекомендований зарядний струм двадцять ампер, ну а максимальний зарядний розрядний сто ампер. І короткочасно B M S дозволяє п'ятсот ампер на одну секунду для запусків якихось двигунів, наприклад. Клас захисту I P шістдесят п'ять.